Дякуємо фірмі Дінмарк Леомарк з Львова за найкращі умови щодо придбання от таких от усіх кріплень, необхідних для комплектації танкових петель, для того, щоб ця танкова петля перекрутити до танка. Ось весь цей комплект метизів. Закальоні болти, гайки, оцинковані шайби, що не будуть ржавіти, і такі от чудові шплінти. Шплінтів багацько. Дякуємо ще раз за допомогу. І ось далі ці всі болти йдуть на заготовки для оцих петель танкових. Там їх буде вже 100 штук. І от на ці 100 штук є кріплення.